Урок «Я пізнаю світ», тиждень 3, урок 21. Працюємо разом. Тема нашого уроку – матерія, фізичні тіла. Отже, на цьому уроці ми будемо з вами розглядати Україну в науковому просторі. Прошу переглянути відеофрагмент. Розкажіть, що вас вразило? І так, ви бачите людей, які зайшли до печери. Вони переглядають наскельні малюнки. Малюнки, які були зроблені дуже давно первісними людьми. І ці малюнки зберігаються і до сих пір в одній із країн Європи. Як вони точно передають саме тих тварин, яких бачила у житті тоді людина. Малюнки зроблені різними кольоровими фломастерами, але ми про них поговоримо пізніше. Справа в тому, що цей відеофрагмент із такими гарними малюнками було зроблено саме в країні під назвою Франція. Розгорніть сторінку 6 і подивіться, в якій частині Європи розташована саме Франція. Так, поверніться назад і підкресліть завдання 1, друга зірочка. Франція розташована на заході Європи, зліва захід. Який історичний об'єкт розташований у Франції? Так, це печера. Які історичні джерела можна побачити в печері? Наскельні малюнки. Чи можна назвати ці джерела фізичними тілами? Так. Попрацюємо з інформацією, пригадаємо пропущене. Матерія – це все, що дійсно існує в світі. Все, що дійсно існує в світі. Печера існує? Існує. Малюнки у ній також. Фізичне тіло – це будь-який об'єкт природи. Печера – це об'єкт природи. Природа в широкому розумінні – це весь матеріальний світ. Прочитаємо задачу. Завдання четверте. У Франції 1940 року знайшли печеру Ласко. Тепер ви знаєте, коли і де.
якій, за оцінками науковців, понад 20 тисяч років. На її стінах давні художники зобразили бізонів, коней, биків і оленів. Коли 1948 року печеру відкрили для туристичного відвідування, надходження свіжого повітря спричинило коливання температури, через що фарба на стінах почала псуватися. Потрібно було вжити заходів, щоб і давню пам'ятку зберегти, і дати відвідувачам можливість ознайомитися з мистецтвом пращурів. На початку 70-х років минулого століття науковці розв'язали цю проблему. Як же вони це зробили? Так ви почули, що це була Франція, печера Ласко. 1940 рік була знайдена печера з малюнками. І цій печері понад 20 тисяч років. Художники зображали на її стінах, давні художники, бізонів, коней, биків і оленів. Коли в печеру почали пускати туристів, то від того свіжого повітря фарба почала на стінах псуватися. У нас з вами є питання, яке ми маємо розв'язати. Що треба зробити, аби всі люди, туристи, могли побачити саме ось ці малюнки? І так, міркуємо, створюючи суперечність. Якщо пустити до печери туристів, то дізнаються всі про давнє мистецтво, але малюнки зіпсуються. Робимо навпаки. Якщо ми не пустимо до печери туристів або заборонено їм відвідувати, то малюнки збережуться, але ніхто їх не побачить, саме ту красу. Яке ж ми маємо знайти рішення? Малюнки треба зберегти, і туристи мають їх бачити. Який же ідеальний кінцевий результат цього завдання? Те, що зробили науковці 70 років тому назад. Вони створили точну копію печери з малюнками, які відвідують туристи. Так вони закрили ту печеру, а створили поруч таку ж саму і ті ж самі малюнки, для того, щоб туристи могли відвідувати. А як ви вважаєте, чи позначає слово печера поняття?
Так, тому що поняття – це слово або словосполучення, яке відповідає на питання «хто» або «що». Попрацюємо над завданням шостим. Друга зірочка. Розв'яжемо задачу. Обери об'єкт. Не той, що з королевської стоянки. З королевської стоянки рубило. Не той, що є символом Закарпатської області. Герб не підходить. Не той, що не є матеріальним. Не є матеріальним. Бу-бу. Отже, у нас залишаються малюнки печери, саме печери Ласко, країна під назвою Франція. Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами повторювали поняття матерія і фізичні тіла, розв'язували логічну задачу.